Марійка тримає у руках паперового янгола. Вона підходить до дерева, на якому вже колихаються десятки таких самих білих фігурок.
Я вішаю сьогодні ангелика, тому що він символізує душу маленьких дітей, яких забрала війна.
Четверте червня. В Україні ця дата має особливе значення, адже третій рік поспіль ми згадуємо найменших – тих, чиє життя обірвала війна.
Також продовжуючи ідею пані першої леді Олени Зеленської, яка у двадцять другому році започаткувала акцію «Голоси дітей», наша Закарпатська єпархія теж сьогодні вшановує українських діток. Відповідно, в їх пам'ять наші діти, діти недільної школи Свято-Успенського храму теж будуть робити таку своєрідну акцію в пам'ять про всіх наших маленьких українців, які загинули, такі своєрідні ангелики, які вони зробили на недільній школі, будуть поставлені біля пам'ятного знаку і повісені на деревцях для того, аби кожен прохожий, який буде йти поряд цього храму, міг стати помолитися за діточок, які, в принципі, невинні, невинні були і віддали своє життя теж за Україну.
Біля храму Успіння Пресвятої Богородиці жодних гучних слів, лише ангели. Десятки паперових фігурок з'явилися на одному з дерев. Їх сюди принесли діти, щоб вшанувати пам'ять тих, хто загинув від війни. Кожен із них – символ душі дитини, яку забрала війна.
Ангеликів ми вішали, адже діти, які погинули під час війни, вони стали ангелами. Сьогодні ми молилися четвертого червня за дітей, які погинули під час війни дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого року. Вони були також нашими, ну, можна сказати, як друзями, бо вони були наші українці.
Не потрібно про таке забувати, тому що вони теж, як ми, звичайні люди, просто меншого віку. І це досить жахливо, тому що ну, ніхто нічого не зробив. Навіть ці дорослі люди, ну ніхто нічого не зробив, щоб вони просто померли.
За офіційними даними, від початку повномасштабного вторгнення в Україні загинуло понад шістсот маленьких українців. Ще понад тисячу дев'ятсот отримали поранення. Та цей біль не в цифрах, він в пустих ліжечках, нездійсненних мріях та маленьких життях.
Щоби ми пам'ятали ціну нашої незалежності. Знову ж таки оцінити ту жертву і оцінити той весь біль війни цієї не тільки військових, але біль втрати дітей саме мирного цивільного населення. Тому діти, які сьогодні з ангелами, подібні тому, як душі невинних убієнних дітей стають ангелами небесними, як сьогодні наголошував владика, ми розуміємо цей, цей символізм в цій жертві.
Під церковний дзвін дерево наповнюється білими фігурками, як обіцянка, що пам'ять житиме, а кожен із цих маленьких янголів більше ніколи не буде самотнім.